Що це взагалі таке? Що таке ендотерапія?
Ендотерапія – це комплекс, спеціально розроблений для чоловіків, для їх здоров'я. Він стимулює виробництво власного тестостерону і не тільки, збільшує фертильність, знижує поганий холестерин, нормалізує цукор та підвищує інсулінову чуттєвість. Тобто є багато видів ендотерапії, під кожного мого пацієнта я підбираю індивідуально, спираючись на його аналіз.
Мабуть, часто чув таке питання, чи то не стероїди, і чому часто звучить таке формулювання, як заміна стероїдів?
Тому що, по суті, ендотерапія – це заміна стероїдам. Це не стероїди. Стероїди – це коли ти екзогенний тестостерон вколюєш собі, і в тебе його рівень піднімається. Я піднімаю рівень тестостерону в чоловіків за допомогою їх власних ресурсів, тобто стимулюючи виробництво їх власного тестостерону в яєчках і сперматогенезу. Це призводить до того, що яєчки в них збільшуються, на відміну від стероїдів, які, по суті, відключають функцію яєчок, що призводить до кастрації чоловіків. Вони не можуть мати потім дітей, не можуть виробляти тестостерон і так далі.
Чи є побічні ефекти чи протипоказання у ендотерапії?
Так, з приводу побічних ефектів. В ендотерапії жодних побічних ефектів, оскільки це препарат нового покоління. Якщо, наприклад, у людини якась чуттєвість зменшена чи збільшена до деяких компонентів, то ефективність ендотерапії може зростати або знижуватись. Протипоказання – це якщо ти жінка, тобі не підійде ендотерапія. Якщо ти кастрований, в тебе немає яєчок, тоді ендотерапія не буде мати сенсу, тому що нічого буде стимулювати. Якщо в тебе деякі види раку простати, які чуттєві до тестостерону, тобі також не бажано вживати ендотерапію, оскільки вона піднімає тестостерон, і якщо ці ракові клітини чуттєві до тестостерону, вони можуть займатися гіперплазією, так скажемо.
Стимулювати зріст онкологічних.
Абсолютно вірно.
Напрашується питання за склад та принцип дії саме ендотерапії. Що, в чому секрет?
По суті, в кожну з цих ендотерапій входить три основних компоненти. Перший – це селективний блокатор гіпоталамусу. Саме він стимулює гіпоталамус на виробництво гонадотропорелізингового гормону, який, в свою чергу, стимулює гіпофіз. А гіпофіз, в свою чергу, вже починає виробляти гормони, які стимулюють твої яєчки, клітини Сертолі та Лейдіга, на виробництво сперми та на виробництво тестостерону відповідно. Саме цей процес і змушує клітини Лейдіга і Сертолі збільшуватися в кількості та в розмірі. Саме тому під час ендотерапії твої яєчки зростають. Так само, як ти стимулюєш м'язи в залі, і вони в тебе з часом збільшуються в розмірі, Так само і від стимулювання ендотерапією твої яєчки збільшуються, просто інший механізм. Другий компонент, який входить, це будівельні матеріали тестостерону, з яких складається тестостерон. Це цинк, магнезій і там ряд інших вітамінів на випадок, якщо в тебе дефіцит по якомусь з цих компонентів. Ну і третій – це контроль естрадіолу, оскільки, як ви знаєте, я сподіваюся, частина тестостерону конвертується в естроген, жіночий гормон в твоєму організмі, і цей процес потрібно контролювати, оскільки нам не потрібно, щоб в тебе був дуже великий естроген і дуже маленький. Це призводить до побічних ефектів.
Чи не впаде тестостерон потім?
Як це працює? Під час ендотерапії, коли ми стимулюємо виробництво тестостерону, рівень його зростає п'ять разів, шість разів. Було таке, що я публікував пости, де у хлопців ми розганяли тестостерон до ста чотирнадцяти наномоль. Це просто колосальна цифра. Якщо ми кажемо про середній рівень тестостерону, десь близько двадцяти наномоль, це середній хороший рівень тестостерону, то ми розганяли до ста чотирнадцяти наномоль. Так ось під час того стимулювання в тебе дійсно надмірний тестостерон. І саме під час цього стимулювання твої яєчки збільшуються в розмірі. І хлопці використовують цей збільшений тестостерон, тому що набагато легше збільшувати силу, витривалість, нарощувати м'язи, тому що синтез білку збільшується і так далі. Вони використовують це, по суті, як стероїди. По закінченню ж ендотерапії рівень тестостерону знижується до нормальних рівнів, але цей рівень буде завжди вище, ніж до початку курсу, тому що твої яєчки вже збільшились в розмірі. Тобто вони вже виробляють більше тестостерону. І як я казав, на моїй сторінці Instagram багато прикладів чоловіків, які здавали аналізи півроку після того, як вони закінчили курс, через рік, коли вони закінчили ендотерапію, і у них завжди був тестостерон набагато краще, ніж до того, як вони до мене звернулись. Курс ендотерапії три місяці саме тому, що потрібен час для цих біологічних процесів, для того, щоб клітини встигли поділитися, збільшитися в розмірі і так далі. Курс, звичайно, багато хлопців ведуть курс і п'ять місяців, і шість місяців, тому що вони не тільки хочуть укріпити свої яєчки мінімум, але вони хочуть ще зробити тіло своєї мрії. Їм подобається це відчуття високого тестостерону, яке допомагає їм в здобутках в залі. Проходити можна хоч раз на рік, хоч два рази на рік. Можна взагалі безперервно приймати ендотерапію. У мене є один пацієнт, сорок чотири роки, йому вже було сорок три, коли він розпочав.
І він сидить на ендотерапії вже більше двох років. Це бізнесмен, йому подобається відчуття високого тестостерону, тому що він встигає всюду, він бачить, як змінюється його тіло. Тобто він, коли звернувся до мене, був колобок, зараз він підтягнутий, наче охоронець. По-друге, йому подобається те, що сімейне життя в нього наладжується, тобто у нього потенція, лібідо зростає. До речі, нещодавно, буквально три місяці тому, він став батьком вже четвертої дитини, що говорить про те, що його організм здоровий. Також він здавав повний скринінг, ми перевіряли його печінку, нирки, всі системи перевіряли, тому що у нього було логічне питання, а оскільки це ж таблетки, можливо, там якось впливають негативно по печінці чи ще десь. Але виявилось, що це не так, і він просто оздоровився і став буквально юним. І те, той факт, що він зробив дитину в такому віці, тільки підтверджує цей тезис, що ендотерапія оздоровлює.
Чому ми маємо довіряти саме тобі?
По-перше, в дві тисячі дванадцятому році я отримав міжнародну ліцензію лікаря широкого профілю, яка давала мені право практики в ста сорока країнах світу. Тобто вона була визнана майже всім цивілізованим світом. По-друге, я взяв цю технологію в Сполучених Штатах, коли я там працював, проходив практику, в клініках США, я її помітив, в Лос-Анджелесі. Ця технологія пройшла перевірку Національним центром біотехнологій та інформації США ще у дві тисячі шістнадцятому році і використовується ефективно в клініках Сполучених Штатів. Я її просто взяв, перевірив на собі, привіз її сюди і імплементую зараз серед українців. Третій момент – це те, що я отримав повне підтвердження від Міністерства охорони здоров'я України, яке надало мені ліцензію з ендокринології ще минулого року, тому всі ці питання з приводу моєї компетенції відпадають на офіційному рівні абсолютно. Я перевірявся, мені видали ліцензію, дозволи і так далі. Ну і найголовніший фактор, який каже, що мені можна довіряти, це те, що за п'ятирічну практику в Україні в мене стовідсотковий результат. Просто немає жодного пацієнта, якому я не зміг би допомогти. Минулого року у мене було більше вісімсот пацієнтів. І ви бачите ці відгуки у мене на моєму інстаграмі, можете читати їх результати аналізів і так далі.
Я знаю, ви робите аналізи до та після прийому ендотерапії.
Да, абсолютно вірно. Саме тому, коли чоловік приходить до мене, чи списуємось, він не знає, хто я, може, в нього немає часу перевіряти мою сторінку і так далі. Я йому просто кажу, щоб він здав спочатку аналізи, ми побачили стан його ендокринної системи, потім ми підбираємо йому одну з ендотерапій, і вже на третьому тижні я йому кажу, щоб він здав повторно аналізи.
Вже на третьому тижні, а не на третьому місяці, як ти рекомендуєш приймати терапію?
Да, курс триває три місяці, але я йому кажу здати аналізи вже через три тижні, оскільки мені потрібно бачити зміни, динаміку, чи потрібно якусь корекцію внести. І найголовніше, він бачить, що це не ефект плацебо, так? Коли ти приймаєш щось і ти віриш, що воно працює. Це не так. Він відчує дійсно ефект вже на першому тижні, але через три тижні він побачить на аналізах, що він просто став юнаком двадцятирічним. І він може ці аналізи понести і показати будь-якому лікарю, і той лікар скаже: нічого собі, як, як так? Бо, на жаль, наші лікарі не знають про цю технологію і не знають взагалі, як лікувати яєчки.
Кому життєво необхідно купувати ендотерапію?
От буквально життєво необхідно це чоловікам сорок плюс, тому що перша причина смерті чоловіків – це інфаркт і інсульт. Казалось би, як пов'язан тестостерон з інфарктом та інсультом? Напряму він пов'язаний. Тестостерон відповідає за сімдесят відсотків всіх патологій в чоловіка. Якщо у нього занижений тестостерон, чекай на проблеми з кістками, з м'язами, з серцево-судинною системою, з деменцією і багато-багато інших моментів. Тому, якщо ми розбираємо, наприклад, першу причину смерті інфаркт, інсульт, це серцево-судинні захворювання, причина є атеросклероз. Атеросклероз – це збільшення поганого холестерину, яке призводить до формування бляшок в артеріях. Так ось, чому збільшується холестерин? Через їжу? Ні, їжа відповідає лише за п'ять відсотків твого холестерину. Насправді, твій холестерин, він виробляється в печінці, і саме через те, що ти не використовуєш свій холестерин за призначенням, а як ти знаєш, холестерин в твоєму організмі для створення статевих гормонів. Ти не виробляєш достатньо тестостерону, в тебе накопичується холестерин поганий, і він вже призводить до цих проблем. І так можна розібрати по кожній з систем, і деменція, і так далі.
Це потрібно молодим хлопцям?
Так, на жаль, така тенденція, оскільки у нас е, дуже Тяжка екологічна ситуація, дуже багато хімікатів, як я розповідав в своєму відео про бісфенол в пластику, да, який просто приєднується до рецепторів естрогенів та знижує виробництво тестостерону, плюс, звичайно, стрес від війни. Це все призводить до того, що у молодих хлопців дуже часто є така хвороба гіпогонадизм. Це часткова атрофія яєчок, коли вони не виробляють достатньо тестостерону.
А якщо от у хлопця немає гіпогонадизму, він просто хоче набрати м'язі і в цілому відчуває себе не дуже гарно, чисто психологічно. Таким
Саме тому в мене є одна з ендотерапій, яка називається заміна стероїдам. Тобто я розумію, що хлопці молоді хочуть швидко набрати м'язи, стати сильними, тому що, ну, це необхідність, якщо ти хочеш бути альфаменом. І, звичайно, вони дуже часто подивляються на чорну сторону, да, темну сторону стероїди. Але за швидкими результатами від стероїдів ти отримаєш довгострокові проблеми. Навіщо, якщо є ендотерапія, яка буде мати такий самий ефект, як від стероїдів, але при цьому не те, що не пошкодить твої яєчки, а навпаки укріпить їх. В цьому і різниця.
м'язи, потенція, фертильність, лібідо, витривалість і таке інше, все це якось відноситься до фізичного стану, і саме цим, те, що воно не шкодить здоров'ю, воно відрізняється від стероїдів. Але чи є якась дія від підняття тестостерону, не пов'язана з фізичним станом організму, щось на ментальному рівні?
Да, як ти правильно сказав, тестостерон дійсно е, підвищує наш перформанс, збільшується сила, витривалість, м'язи наростають. Другий момент позитивний від тестостерону – це твоє здоров'я. І ще раз нагадаю, що сімдесят відсотків всіх патологій чоловіка пов'язані напряму з падінням тестостерону. Коли в тебе підвищений тестостерон, в тебе хороший синтез кальцію, це укріплює твої кістки, суглоби, зв'язки, покращує роботу мозку і так далі, багато. Але є ще третій фактор, який дуже важливий для чоловіка, і без тестостерону він майже неможливий. Це твоя амбіційність, твоє бажання стати найкращим альфаменом. Якщо в тебе занижений тестостерон, то тобі байдуже, чи ти третій, чи ти восьмий, чи ти взагалі останній, тому що в тебе немає амбіцій бути лідером. Коли в тебе підвищується тестостерон, він просто диктує тобі не сидіти на місці, а заробляти більше, здобути собі найкращу жінку і так далі. Оце відчуття конкурентності – це те, що дає тобі тестостерон.
Навіть у літньому віку чоловіки можуть досягти свого прайм-тайму, тобто найкращої результативності з точки зору чоловічності. Що ти маєш на увазі?
Ну, я маю на увазі, що е, чоловік досягає свого піку, да, прайм-тайм, коли у нього максимальна кількість можливостей, він максимально привабливий до жін-, для жінок. Це вік тридцять п'ять до сорока п'яти. Оце максимальний пік, коли чоловік привабливий. Не двадцять-двадцять п'ять, тому що в двадцять п'ять в тебе нічого нема. В тебе немає ні досвіду, ні м'язів, в тебе немає грошей, ти живеш з мамкою. Тобто ти абсолютно не цікавий ні для жінок, ні для чоловіків, оскільки ти нічого з себе, в тебе немає статусу. тридцять п'ять сорок п'ять ти вже досяг чогось, в тебе є активи, в тебе є впевненість в собі, ти вже знаєш, що робити. І тут головна проблема в тому, що дуже часто до цього віку, до цього прайму, наші чоловіки доходять вже розбиті, як калимаги. І тоді питання, навіщо тобі ці гроші, які ти заробляв, да, коли приходив до, е, до цього статусу і так далі, коли ти вже не можеш відчувати себе на сто відсотків.
Здоров'я вбите, здоров'я.
Абсолютно. Тобто ти починаєш ці кошти витрачати на підтримку свого здоров'я, а не на насолоду від життя. Саме тут ендотерапія тобі допоможе компенсувати твої оці всі гріхи, які ти робив, там палив, наприклад, до тридцяти, там бухав і так далі. І ендотерапія виправить ці речі, піднявши тобі тестостерон, а тестостерон, в свою чергу, вже виправить твої проблеми по здоров'ю.
Чому так дорого? Тобто це достатньо поширене питання.
Е, ну, це дивлячись, порівнюючи з чим. Е, по-перше, компоненти, звичайно, всі імпортні і дуже якісні, і вони перевірені досвідом, аналізами, дуже селективним підбором. Це перше. По-друге, якщо ми порівнюємо ефект, який дає ендотерапія, а я нагадаю, що ефект гарантований, да? Якщо ти не будеш бухати, якщо ти не будеш е, вживати наркотики, то ефект я тобі гарантую. Інакше я повертаю гроші. Такого не було за п'ять років. Ти одразу зрозумієш, що за ці кошти такий ефект – це дуже велика економія по суті. Ну і такий ще момент, якщо ми порівнюємо подібну терапію, яка, з якою я ознайомився в Сполучених Штатах, в Лос-Анджелесі, в клініках, центрах welfare і так далі, wellness-центрах, Там вона коштує три тисячі доларів на місяць. У мене є від найбюджетніших класична ендотерапія до максимально заряджених, які навіть стимулюють не тільки тестостерон, виробництво його, але ще стимулюють і виробництво власного гормону зросту в двадцять п'ять разів, як я вже публікував нещодавнє відео, коли я на собі просто е, показав хлопцям, наскільки ВІП плюс м'язонабірний стимулює виробництво власного гормону зросту. Тобто на аналізах я прокинувся, прийняв, через дві години здав і отримав такий результат.
Чи є можливість якоїсь розстрочки чи кредиту?
Тут е, такий парадокс, можна так сказати. З однієї сторони, е, чоловіки, яким вона найбільше потрібна, ендотерапія, да, підняття тестостерону, в них зазвичай немає грошей, тому що коли в тебе низький тестостерон, в тебе і амбіційність низька, перформанс твій, ментальний також, він низький, і ти заробляєш мало. Твоя ефективність як чоловіка, вона дуже низька. І тому, з однієї сторони, для того, щоб підняти власний статус, підняти, краще більше заробляти, стати більш амбіційним, тобі необхідна просто ендотерапія, але в тебе немає грошей, оскільки ти жив на низькому тестостероні і не знаєш, що таке заробляти більше, бо в тебе бажання не дуже було високе до цього, тому що низький тестостерон, він пригнічує всі твої амбіції. Ти, по суті, був невдахою, як сімдесят п'ять відсотків, на жаль, чоловіків. Їм достатньо заробляти п'ятнадцять тисяч гривень і, і все, і нічого не робити. Так ось, саме для них ендотерапія дасть максимальніший ефект, тому що вони просто змінять своє життя. Вони зараз живуть з таким низьким тестостероном, спробують ендотерапію, вона підніме їх тестостерон в рази, у них з'являться амбіції, вони почнуть заробляти більше. Так ось для цих людей, які не можуть дозволити собі цю ендотерапію, на сайті є кредитування, тобто в розсрочку ти можеш взяти там без відсотків, відповідно до твого банку. Банки надають таку партнерську програму моїм пацієнтам, тобто можна...
Типу оплата частинами?
Абсолютно вірно. І чому це, це дуже гарний інструмент, тому що я ж кажу, що у чоловіка, у якого низький тестостерон і йому дуже потрібна ендотерапія, зазвичай у нього і фінансові проблеми в тому числі. Перший етап, та, повернути ендокринну систему в топовий стан, нагадати тобі, твоєму організму, що ти чоловік в першу чергу, да, піднявши твій тестостерон. Але оскільки ми живемо в дуже дегенеративному феміністичному суспільстві, де всіх чоловіків Урівнюють з жінками. Да? Тобто беруть чоловіка і урівнюють його, кажуть, ти такий, як жінка.
Навіть принижують нижче, дуже, дуже часто.
Навіть, навіть гірше, ніж жінка, і так далі. Це впливає дуже негативно на ментальний стан чоловіків. І саме тому мені потрібно нагадувати кожному чоловіку, що він найпотужніша істота в цьому всесвіті, який нам відомий, що він лідер, що він сильний і так далі. Отже, є прості рішення цих питань. До мене звернувся мій друг, який зараз знаходиться в стані розлучення, і це не дивно, я публікував статистику, кількість розлучень догнала кількість шлюбів, і оскільки у нас таке дегенеративне відношення до чоловіків, позитивного з цього нічого не буде, тільки гірше і гірше і гірше. Зараз я його консультую, як правильно вийти з цієї ситуації переможцем. Саме це я наголошую, що кожен чоловік має знати, як бути переможцем.